Лев, жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Що очікує левів? Робота. Колісниця, сімка жезлів фінанси, стосунки, шістка жезлів і здоров'я, трійка пентаклів. Дивіться, по колісниці на роботу це означає, що у вас будуть якісь з'являтися нові можливості. Можливо, ви захотіли змінити свою роботу і плануєте десь переїхати. Карта каже, будь ласка, тільки вперед. По фінансах сімка жезлів. Щоб отримати якусь винагороду, щоб отримати фінанси, вам доводиться дуже-дуже багато працювати. По цій карті непевне фінансове становище. Для того, щоб його поліпшити, вам потрібно відкривати нові горизонти. Це вам каже і колісниця в першій, в першій карті. Стосунки, шістка жезлів, так само стосунки. Вам доводиться дуже працювати над цими стосунками. Якось ви плануєте щось і вам не вдається, щось не так складається. Дивіться, можливо, вам потрібно буде зосередитись на своїх цілях, тому що вас відволікають оці плани, які ви хочете втілити в життя, і стосунки ви відкладаєте на друге місце. По трійці пентаклів на здоров'я. Дивіться, здоров'я буде в цілому хорошим, але треба про нього подбати. Треба звернути увагу на свої захворювання, можливо, доведеться вкласти якісь кошти в здоров'я, можливо, це будуть відвідування санаторію, можливо, це буде відвідування лікаря. Тобто на здоров'я потрібно буде трошки витрати, витратити гроші і час.